Всім вітання, камради. Вибрався я на коп. Такий лісок приїхав. Сьогодні така дощова погода. Хмурно, прохладненько, але вихідний день, так що можу я покопати. В цьому лісі тут був будинок лісника і така дорога, що проходила від села до села, там постійно була центральна дорога, так що походжу, перевірю. Тут зараз недалеко біля дороги, зараз включусь, включу прибор і буду шукати. Так що все, люди, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Пішов я вже до місця, де була хатина. Бачу я по фруктовим деревам. І тут такий льох посеред лісу. Подивіться, люди. Погріб чийсь. Розвалився, засипався. Ну і тут я думаю, що ходжено. Ходжу, сигналів немає. Є, але шмурдяк на шмурдякові. Так що все, шукаємо далі. Походив я на місцях, де були хатини, і нічого. Видно, ямки копані. Я думаю, що там вже ходили і не один раз. А от я зараз на такій дорозі. Вон вона стара, на карті Шуберта є. І от в мене сигнальчик був. От тут я викопав. І от. Монітос. 50 копійок наші ходячка. Дощ знову починається, так що буду йти далі в пошук. Ось я копаю на місці старого озера. Тут колись озеро було по карті Шуберта. Я подивився. Не знаю. Тут он кабани трохи порили. І я он почав тут ходити. І дивіться, перший сигнал тут і відразу монетка. Щось кругленьке мені вилетіло і монітос. Монітос. Це 20 копійок, 55 рік. Я в шоці. Вже монітосина посеред озера тут. Ну, більше на краю, як посередині. Ну, зараз ще тут трошки пройдуся, можливо, щось і попадеться. Отут я викопав 20 копійок. І в мене тут біля нього ще один сигнал. Схожий сигнал, зараз будемо копати. Ну, дивимося, що тут у нас. Так. Так. Викопав ніби.
Десь тут, щось тут. Ніби десь тут. Так, стоп. Не зрозуміло, мабуть, не викопав. Так, а ну зараз. А ні, є, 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 дивіться, монітос. Да. Да, що тут у нас тепер? 15 копійок на цей раз. І все тут на місці одному. О, впала десь. А ну, зараз ще тут подивимось. Так, я положу тут монетку біля лопати. І пройдуся ще гляну. Так, я тут на місці озера і знаходжуся. І в мене сигнальчик був такий чистий, 80 било. Вон зараз я покажу. О. І шукав його трошки тут, в цих зарослях. І от дивіться, люди, що знайшов. Це якийсь кулончик, зірка радянська. Чи від медалі, чи від чого, я не знаю. Чи від значка якогось. Ну, отакий кулончик випав. Зірочка. Ось такі ямки. Так що шукаємо далі. Ще тут є купа місця, де я ще не був. Так що шукаємо. Буде щось, буду включатись. Такий був поганенький сигнал, я думав навіть і не копати, але добре, що докопав, і десь тут в мене монітосина випала. Невеличка така, і не бачу. Не бачу, де й подів. Зараз я знайду металошукачем, це не проблема. Так. Десь тут. Десь тут, де то воно? І ніби зверху положив і не бачу. Не бачу. Десь має бути тут, де знімаю.
А от. Є, люди, є. Є. І це радянщина знову. Одна копійка. Ну тут в основному радянщина попадається. Чи було тут озеро, чи ні. Можливо, після меліорації змінилося щось і воно висохло. Не знаю. А ми будемо шукати тут далі. Так і затримався я на цьому озері. Ходжу вже до половини проходив. І знову сигнальчик. І знову щось кругленьке. Я ще не бачив, але кругляшок якийсь ніби. Ага, це гудзик. Гудзик. Теж радянщина. Там щось навіть написано на ньому. А може і не радянщина. Ну, гудзик. Все, ходимо далі, шукаємо. І знову в мене сигнал. І знову на тому самому місці. На цей раз, дивіться, вже годинник. Годинник знайшов, люди. Радянський годинник. Тут ще нержавіюча сталь. Радянщина, подивіться, який годинник. Хтось загубив. Ну, люди, забираємо і шукаємо далі. Тут ще хто зна, які може плоди принести мені це озеро. Ось і вже я покинув своє озеро. От воно, видно його. Я зараз на горбі такому знаходжусь. І отут те озеро ніби. От і дивіться, йду я вже дорогою додому, до машини точніше, і очима просто знайшов монетку. Це 1 гривня наша. 1 гривня, але дивіться, як вона б'є. Якби хотів, то і не знайшов би. Тільки очима таке можна знайти в нас. Отакі монетки зараз роблять. Метал. І все, ніяких благородних металів немає в ньому. Все, отут я знайшов ту гривню і метр пройшов, метр. І дивіться, сигнал. Вже викопав чистий рівний сигнал. І от, ще одна гривня. <laughs> Ще одна гривня ходячка. Але ця вже б'є. Цю вже можна знайти навіть не те фуфло.
Так і не відпускає мене озеро, помалу відходжу від нього і не можу ніяк відійти. Ну все, йдемо далі. І так ніяк не можу я звідти відійти. Тільки ступив крок і знову в мене був сигнал. Оце 25 копійок випало. І отака якась біжутерія незрозуміла. І все тут, на цьому місці. Може, тут хтось засідав, посиділи трошки та й загубили. Ну, буду шукати далі. І ще досі я тут знаходжусь. І такі тут розсипуха просто ходячки. Вон, подивіться. Во! Дивлюсь, куча сигналів і он збоку ще. А ну зараз будемо ще продзвонювати. Вона просто зверху лежить. Тут хтось засідав, мабуть, і позагублювали. Я отут і ходжу так, ходжу кругами. Тут як то хтось взяв і розсипав ті монети, вон, бачите, викопав лопату і знов. Але вже на цей раз 10 копійок. От перед тим, що були вон 10, 50 копійок. О. Ну я вже як знайду, то не буду показувати. Ще трошки пошукаю і буду йти, так як не метра не пройшов, а сигнал на сигналові. Обідно, що ходячка, хотілося б щось краще, але хоч щось, вже хоч трошки адреналіну хапанув. Так що все, буду йти, бо темніє і треба вже їхати. Ось я вибрався вже наверх. Все. Там знизу моє озеро. Я вон вийшов на дорогу. Не знаю навіть, де я зараз є, бо я вже щось загубився, треба буде по карті подивитися. Вон тут, бачите, такий трохи мусор. Вон столик стоїть. І отут я по цій дорозі знаходив монетки. Монетки, куча, навіть оце замочки від там, кофти, від сведра там якогось, чи від куртки. Ну, куча таких всяких цікавих знахідок, біжутерії попадають. Я думаю, що тут ну, була ковзанка якась там. З санчатами з'їжджали і, може, губили. Ну, до такої версії я схиляюсь, так як знахідок таких багато. І от подивіться, що в мене попалось. От, ось мій результат. Оце такі значки там попадалися, це така біжутерія. Я не знаю, що це таке. Оце щось, це. Ось такий. І куча замочків, оця частинка замочки цих собачок. Ось цей гудзик і вже оцю зірочку я знайшов на місці Озера, так само і цей годинник. І монети по Радянщині. Он Радянщина, декілька монет. Я знайшов все там. А от ходячка, це все тут, на оцій дорозі. І вона ще в тому діло, що різні роки і на різній глибині лежало. Так що я так думаю, що це в різний час їх губили. Бачите, тут видно навіть. Ну, якось так, люди. Не знаю, може я і пропустив, бо я і так пробігся, бо тому що вже немає коли. Вже треба їхати додому. Все. Отакий в мене результат. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І всім до зустрічі вже в новому році, в нових відео.